Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак. І п'ятірочка знову у нас на подвір'ї. Міняли ми на ній пороги, латали дно, багажник латали, повністю її переварювали, обробляли, смолили, ґрунтували. Це все ви зможете побачити, якщо не бачили у мене на каналі. Ну а зараз вона приїхала з іншою проблемою. Частично ми вже розібрали, як ви зможете побачити у відео. Зняли повністю головку з автомобіля. Власник авто їхав на роботу, помітив, що температура різко піднялася по датчику, відкрив пробку радіатора, а там пусто. А звідси, з розширювального бачка, ось видно, як з маслом, була залята, до речі, просто вода. Без антифризу, просто вода. А проблема сталася от в чому. Скоріш за все, пробита прокладка. Ось видно емульсію. Не фокусується. Ось. Повністю все емульсія. Масло з водою. Масло пішло в воду, вода пішла в масло. Ось така історія. Зняли ми це все, будемо замінювати прокладку. Заодно потрібно буде замінити один успокоювач цепки на головці, його повністю немає. І також ще дещо по таким невеликим дрібницям. Потрібно буде замінити прокладку на глушителі. Вона прогоріла повністю. Ну і зібрати це все докупи, що саме веселіше.
Відкрутили ми повністю все, що можна було відкрутити. Зняли роздатчик, відкрутили ось цей болт, зняли штани, точніше віджали їх та відсунули. Також повідкручували усі патрубки, які тільки можна було. Зняли розпредвал та повністю опустили цепку вниз. І зараз будемо витягувати головку. Ось клапана кришка. Видно ось цю емульсію. Вода, масло. Я взагалі не знаю, як цей автомобіль доїхав до нас. Ну а ось сама головка. Ось видно по краям особливо. Вода. Зняли ми стару прокладку, щоб вияснити причину, чому вода пішла в масло. Ось видно є бортики на прокладці, значить прокладка була прекрасно вжата. А ось з цієї сторони вона зовсім інша, зовсім по-іншому зроблена. Тобто ось як тут. Більша вірогідність того, що вона прижметься. І ось тут. Ось тут її просто не вистачило. Ось тут бортика немає. І ось сюди і попала вода. Можливо, воно не зразу, потрохи його протиснювало, але сюди вона і пішла. І також знизу, ось тут.
Ну а тепер нам прийдеться це все виправляти, міняти прокладку, промивати мотор та заливати інше масло. Заліз під Жигуля, відкрутив зливну пробку в піддоні. Ось яке там мастило по кольору вже з водою. Ось прекрасно видно. Ну, потрібно трошки почекати, щоб воно все стекло. Також повністю зачистили поверхню, де має бути прокладка від нагарів та старої прокладки на блокові і на головці. І зараз будемо встановлювати головку назад. Встановили нову прокладку, також прив'язали дріт до цепки, щоб було зараз легше її проселити в саму головку. І зараз будемо її вже встановлювати на мотор, точніше на блок. Встановили головку уже на мотор та затиснули. І встановили розпредвал. Також виставили повністю мітки на нижньому шківові і на розпредвалі. Та встановили зірочку. Ось мітки повністю співпадають. З дерев трошки налітає, нічого страшного. І ось там мітку теж виставили. І зараз будемо встановлювати уже клапанну кришку та заливати промивку в мотор. Знизу також пробку закрутили, лишнє масло зіляли з водою, яке там було, скапало все до останньої краплі, можливо, ще там щось трошки залишилось. Але промивка все це забере. Тому продовжуємо працю. Наживили ми клапанну кришку на декілька гайок, тому що хочемо її потім ще зняти, подивитися, добре промило чи ні. А також встановили роздатчик. Ось так він встановлюється, повністю стоїть мітка на розпредвалі, мітка на колінвалі там знизу. І ось цей бігунок має дивитися на перший циліндр або на четвертий на самій кришці. Ось на цей. І зараз будемо вже заливати промивку в мотор. Заливши промивку, все підключили, завели авто, авто завелося. Але, правда, потрібно трошечки відрегулювати його. Роздатчиком поставити правильний кут запалення, то трошки стріляє в карбюратор. Але авто прогазували, трохи нагріли, і зараз будемо вже зливати промивку та заливати моторне мастило. Також придбали новий фільтр, герметик для патрубків. Там патрубки стояли вже на герметику, там окрема історія. А також мастило 10В40, полусинтетика.
Старий фільтр ми відкрутили, зняли. Ось видно, який в ньому намул. Зараз там все повитираємо і будемо вже вкручувати новий. Встановлюємо новий фільтр. Перед його встановленням резинку промастили мастилом. І зараз будемо його закручувати вже на своє місце. Також знизу закручуємо пробку на піддон. І зараз легенько двома руками його затискаємо. Ось зіляна промивка з авто. Видно, ще є багато води, точніше було в моторі. Все це прекрасно вимилося і зілялося. І зараз вже будемо заливати нове моторне мастило. Знову відкручуємо клапанну кришку, щоб добре проляти мастило по розпредвалу, щоб все прекрасно змастилося і в подальшому не було ніяких проблем. Також хотів сказати, фільтр мастило ми не заливали, на багатьох автомобілях так не робили. Навіщо його туди заливати, не знаю. Промивка прекрасно справилася зі своєю задачею. Додатково ще тряпкою промакуємо стінки, де має прилягати прокладка. І зараз будемо заливати мастило. І заливаємо новеньке мастило. Так добряче по всьому пройде, по всій довжині. Заливаємо мастило і прикручуємо на своє місце клапанну кришку. Прикрутили ми повністю всі патрубки на охолодження, залили воду і тепер будемо пробувати заводити авто. Давай. Глуши. Все прекрасно працює. Залишається нам тільки поставити казан під воздушний фільтр. І роботу буде завершено. Ну, а також провести польові випробування. Зібрали повністю вже автомобіль, підключили всі патрубки, шланги, також підключали ще трос на підсос, взагалі забулися за нього. Прийшлося ще раз знімати цей казан з воздушним фільтром. Вода залята, все підключено. Зараз будемо їхати тестувати авто. Виїхали ми на ґрунтову рівну дорогу. Зараз вмикаємо першу передачу.
Заводимо автомобіль, поворот і поїхали. Ну все, розігнатися тут більше немає куди нормально. Автомобіль працює настроєно. Зараз станемо збоку, тут ще раз перевіримо рівень води. Подивитися, чи не потрібно ще доляти, можливо, трошки рівень впав. Поки ми сюди доїхали, автомобіль трохи нагрівся. Лампочка не світиться. Холостий тримає. Тепер глушимо авто. І на цьому все. Автомобіль працює прекрасно, наша робота виконана. Звісно, підвіски на ньому, можна сказати, немає. Все віддає, гуцає, гупає. Можливо, пізніше, що теж будемо це робити. Зможете вже побачити в моїх відео. Ну а ви були на каналі ПовнийБак. Ось такий був у нас ремонт. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду дуже вдячний. Всім до зустрічі!